Радий вас вітати, друзі, на проходженні гри Alan Wake. Всім приємного перегляду. Так, а що у нас по звуку? Це він ходить так безшумно тільки. Ну, радіо ми то слухали.
I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I, I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around,
Це зараз нам розкаже про гарну зоряну ніч. Тоді подзвонить його Кент, розкаже, що загубилась собака.
it's absolutely still. The sky is crystal clear.
Що ми будемо її шукати чи не будемо?
It's like the forest is quietly breathing along with you.
Так, я вже тут.
You listeners know I'm a night owl.
Сторінка рукопису. А оно кофе.
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Бензоколонка була все ближче, її вогні звабливо горіли у темряві. Пол робить кращі хот-доги в штаті. Найкраще. Це, звичайно, хана. <laughs> Хана шлунку. Потім звірюка, ну і зірка на третьому місці. Хана. Хана. Так, це десь тут, цей переляканий. Я це не знаю, може з ружья раз попробуємо постріляти. Хоч спробуємо, що воно. Що це в нас тут? Генератор? Та давай уже. Ай, блядь, я вже забув ці уклони, як робити. А ти що, не помер? Поняв. Так, треба споминати, як ті уклони, бо щось я трошки. Опа, ча, пацани, підождіть. Блядь. Оце я хоч вчасно вже включився, так сказати. Безпечні, що, небеса? Так, тут більш нічого немає. А тут ці ніндзя і томагавками кидаються всім на світі. Так, куди ж тут бігти? І тут кофе. Я так і не знаю, що воно робить, термос з кавою. Блять.
<laughs> Шифтувати, здається, надо. Я їх бережу, ті батарейки. Як можна. Воно ще й не повністю дає заряд. Не поняв. Чого ти не вигораєш? Ніхера собі. То ти вже. Ага, ти вже вигорів. Це я трохи. Як завжди на тупняках. Та я щось не побачив цю анімацію, що він там вигорів. Блять. Та якось хоч. Бля, скільки вас тут буде? Може, вони тут безкінечно будуть, а я це тільки набої на них трачу. Зря. Так, треба сюди вибиратися, бо я бачу. Ну давай вже вигорай. І ти живучий. Так, давай, давай отсюда шевелиться, Алан, бо це тут щось я бачу. Вони тут і бігають, і бігають. Це ніяк не, не закінчується. Так, а де ми, що ми? Телевізор на бензоколонці.
I stepped into the gas station's garage.
Я ступив у гараж бензоколонки, було темно і тихо в гаражі, яка зна що творилося.
It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight.
Схоже було його навмисно роз... Схоже було, що його навмисно розгромили, або що там сталася серйозна бійка.
Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it.
Світло лилося в приміщення через відкриті двері в задній стіні, і я попрямував туди.
Without any warning, I was blinded by a bright light.
І раптом мене засліпив яскравий спалах.
An old portable T V on the shelf had come alive by itself.
Старий переносний телевізор на полиці сам собою жив.
Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman.
Неймовірно, але я побачив на екрані самого себе, верзущого нісенітниці. Так, а це якщо там вже воно, здається, за цей заспокоїлось, може сюди десь звернуться, якась там ничка є. Що мені ці звуки не подобаються.
А, ладно, хрен з тими цими <laughs> заначками, бо тут щось така атмосфера неприязна. Що тут у нас? Так, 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 так. Це гарно, це нам підходить. Дайте на тракторі покататися. О, десь тут ось заначка бачу. Ракетниця. Боєприпаси. Це так, я в іграх таких, ну, подібних, все бережу набої, там якісь там ракетниці або ще щось, ну, що там дуже ефективне таке. Все бережеш, бережеш, думаєш на... Ах ти, блін. А ось салати. Це не по мені, адже я мужик, мені м'яса подавай побільше. Давай м'ясо, давай м'ясо. <laughs> І потім, про що я? І потім проходиш всю гру, і так і не використавши його. І думаєш, на що я його економив? Ох, тут і темно, ну це жесть. Що воно за звуки? Що хтось щось крекче? А якщо побігти до світу прекрасними лісами? Ай, блядь. Не рано? А ні. <laughs> Нео. Так, ладно, якщо ми вже не змогли... Що воно скрипить, блядь? Так. Що ми тут можемо взяти? Батарейки не можемо. Рушницю беремо. Я з рушниці не розібрався до кінця.
Science.
Наука.
It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind.
Вона дарує безсмертя тим, хто служить їй на благо всього людства. Ньютон, Ейнштейн, Саган – королі серед людей.
Newton, Einstein, Sagan, princes among men.
Але ціна подібної спадщини неймовірно висока.
But the price for such a legacy is steep indeed.
В нічних ключах.
In Night Springs. Tonight's episode, Quantum Suicide.
Сьогоднішня серія «Квантове самогубство». Якщо наші долі вже записані, потрібна сміливість, щоб змінити сценарій.
If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script.
Зібравши прес-конференцію, доктор Брайлі Коуін збирається продемонструва- продемонструвати таку сміливість.
Having called a press conference, Doctor Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage.
Дивіться, розробники записали відео.
Ladies and gentlemen of the press, I am Doctor Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute.
Пані та панове журналісти, я доктор Бар... Барклі Коуін, радий вітати вас в інституті Муркок. Сьогодні я продемонструю нам про... на практиці багатоймовірну інтерпретацію квантової механіки.
Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded nine millimeter pistol.
Як бачите, це заряджений дев'ятиміліметровий пістолет, він стане частиною уявного, а тепер і реального експерименту, відоме як квантове самогубство.
It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide. Did he say suicide?
Він сказав самогубство?
Is that a real gun?
Пістолет справжній?
He's kidding, right?
Це якийсь фокус?
Please, please, stay calm.
Прошу вас, зберігайте спокій, ніякої небезпеки немає. Дивіться, що відбувається, коли я приставлю пістолет до своєї голови.
There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud.
Ви можете подумати, що куля не справжня, зовсім ні. Дивіться на горщик.
Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun.
Однак мені самому цей пістолет зашкодити не може.
With each pull of the trigger, two new realities branch off, one in which the weapon didn't fire, and one did.
Кожне натискання на спусковий гачок продовжує дві нові реальності. В одній з них пістолет вистрілив, в іншій ні. За допомогою даної машини я забезпечив, що ця реальність завжди друга.
With my machine here, I have ensured that this reality is always the former.
Я дарував самому собі квантове безсмертя, чи що?
I have bestowed upon myself quantum immortality.
Да. Ні за яких обставин цей пістолет не може мене вбити.
Under no circumstances can this gun kill me. Uh, so wait, wait, wait.
Так, почекайте. Тобто ви говорите, що кожен раз, коли ви натискаєте на спусковий гачок в іншій реальності, ви вмираєте?
What you're saying is that every time you pull the trigger in another reality, you die? Yes, yes, of course, but that's completely trivial.
Ну так, звичайно. Але це зовсім не важливо.
There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere.
В будь-який момент може статись нескінченна множина подій, і всі вони десь відбуваються.
The point is, this one thing did not happen here.
Можливо, те, що конкретна подія не відбулася тут.
You're insane, Colvin.
Коуін, ви безумець.
Insane?
Безумець? Безумець?
Insane? Hey, was this thing supposed to be plugged in?
Агов, цей провід повинен бути підключений.
I stumbled on it.
Я б нього спіткнувся.
You fools!
Дурні, побачите квантове безсмертя.
Gaze upon quantum immortality.
На-на.
Poor, poor Doctor Colvin, felled by his own hubris or the ignorance of the masses.
Бідний, бідний доктор Ковен. Пав жертвою власної самовпевненості або людського неудства. Можливо, йому варто було залишити ящик закритим, а розпадаюче атомне ядро було а ядро без спостереження.
Perhaps he should have left the crate opened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat.
Цікавість частенько вбиває кішку.
In Night Springs.
В нічних ключах. <laughs> Прикольна історія. Так, що тут у нас? Який рік? Десятий. Та ви що? Що це за станок? А, блядь, щас почнеться. Бігатня, стрілянина. Міняти свічки, запалювання в автомобілі не так вже й просто, як може здатися. Це вимагає терпіння і може бути небезпечно. Так, я від ящика з набоями не хочу далеко відходити. Воно хтось стоїть?
No.
О, господи. Навіть коли кожух відкритий, двигун холодне годинами. Пустити інструмент в працюючий двигун простіше простого. А ти чого помер? А, во- ця е, працювала. Це що таке було, блядь? Так, якщо тут куча набоїв. Ага, то він якийсь особливий, ба. А як же ж тебе зловить? Бочка не взривається? Може, давайте з цієї попробуємо. Андарах.
Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reach the lights of the gas station alive.
Тіло Стакі зникло, залишивши позаду себе лише кошмари на все життя. Це якщо я доберуся до освітленої бензоколонки. Ну що ж, що це було? Міні-бос? Не знаю, так я його вбив чи не так, як планував, <laughs> як планували розробники. Що тут нема нічого, ніякого скарбу. Кохве. Я так і не знаю, для чого ці термоси з кохве. Це такий станок мені б додому. Так, що тут у нас тепер далі?
I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice.
Я впізнав карнавальну колісницю. Я бачив її в Брайт Фолз, коли ми вперше приїхали туди з Еліс. Ще ще цей живе, буде бос перший. <laughs> Це щось, блядь, гавкнуло чи що? Лень, блядь. Ти що?
After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting, at least for a moment.
Після того божевілля я вже, яке я пережив у темряві, вогні без бензоколонки заспокоювали. Нехай на мить, але нормальний світ знову заявив, заявив про себе.
The sane world reasserted itself.
Досягнута контрольна точка. А я що я тут? Лейк бреше шерифу, одержимість Стакі.
Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head.
Стакі плюнув на підлогу і спробував витрусити павутину з волосся.
Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy.
Пара так і не з'явилася, щоб забрати ключі, і з тих пір почалася якась каламуть.
Something, a feeling caught his attention.
Дивне почуття володіло його увагою. Стакі подивився вгору і застиг, його мозок марно намагався усвідомити відкритий жах.
Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before it.
Він відсахнувся, впустив бляшанку з маслом, і чорна калюжа розлилася по підлозі.
He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him.
Стакі намагався чинити опір, але швидко здався. Тиснуча темрява поглинула його.
The Deer Fest had been two weeks away when we arrived.
Ми приїхали за два тижні до Дня Оленя.
If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now.
<laughs> А, точно, якщо відлік днів на банері був вірним, значить я цілий тиждень десь пропав. Де ж ти пропадаєш? Так, ну що, друзі, тут на контрольній точці ми збережемось.
The garage was a mess.
В гаражі казна, що творилось, схоже було, що її навмисно розгромили.
It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight.
Або що там стала серйозна бійка. Тож, друзі, зробимо цей раз коротку серію. Вам дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх близьких, підтримуйте армію, Україну. Бажаю вам мирного неба і побільше світла. Всім пока.